Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми з Вікою будемо знімати розпаковку закупів і закуп розпаковки. У нас сьогодні два чека. Один чек на один євро вісімдесят чотири центи, а другий чек на е, тридцять шість євро дев'яносто вісім центів. Починаємо. По-перше, ми купили звичайну шкільну гумку для стирання олівців за тридцять дев'ять центів, якщо я нічого не плутаю. Ми купили ще майонез, але цього разу не обезжирений. Віка, ти любиш майонез? Майонез коштував один євро вісімдесят чотири центи. Ще ми купили пачку цукру. О, пачку цукру солоденького за один євро сорок центів. Ще ми купили ось такі ковбаски салямі да ноїс фуме. Smoked Danish салямі. На жаль, була всього одна остання пачечка за один євро п'ятнадцять центів за двісті грамів. Дуже смачні. Ще ми купили дві пачки вершкового масла. Отакого смачного масла, вісімдесят два відсотки жирності, солодке, по двісті п'ятдесят начебто грамів у пачечці, по двісті п'ятдесят, по два дев'яносто дев'ять євро за кожну, загалом п'ять дев'яносто вісім за це вершкове масло. Так, ще ми купили сир моцарелла. Шукаємо у чеку моцарелла. Моцарелла двадцять відсотків жирності, два дев'яносто дев'ять. два євро дев'яносто дев'ять за чотириста грамів моцарелла без води. Ще ми купили ось такий великий, але це не найвеличніший з тих, які там були, дванадцять йогуртів. Віка, ти любиш йогурт? Це йогурт натуральний. Ой, дванадцять отаких пляшечок, стаканчиків. Жирність, е, мабуть, що мало жирний, бо А написано. Не бачу, яка жирність, але нам жирність не потрібна, нам потрібні протеїни. Е, жирність, фібр, протеїнов чотири цілих вісім десятих грамів. За ці гарненькі йогурти ми заплатили дуже, дуже мало. Ементаль, Чарс. Е, М. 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 Не пам'ятаєш, скільки ми заплатили за них? Це рибка. Ага, ось він. Йогурт натуральний. один євро вісімдесят дев'ять центів за оцю усю пачечку. Тут півтора кілограми йогурти загалом. Ти любиш йогурт, Віка? Любить йогурт Віка. Так. Далі. Ще ми купили рибку. Ось таку смачну червону рибку. Філе форелі п'ятсот грамів. І ми за неї заплатили сім дев'яносто дев'ять, майже вісім євро. Тобто шістнадцять євро кілограм. І ще ми купили ось таку рибку. Це філе колін. Колін українською мовою, ой, щось падає. Колін українською мовою то мінтай. За кілограм ми заплатили шість євро. А ще ми купили трохи сиру. Оце сир Ементаль, чотириста грамів. Ми за нього заплатили три дев'яносто два за чотириста Ементаль. три дев'яносто два. Наче так. Ось такий сир. І, і купили дві пачечки сиру Маасдам по триста тридцять грамів кожна пачечка. Дві по два п'ятдесят загалом на п'ять євро. І щось там ще залишилось. Таке непомітне, непомітне. Звичайно ж, багетики. Віка, ти любиш багетики? Ми купили чотири багетики. чотири багетики за один євро сімдесят сім центів. Тобто по сорок чотири центи за один багетик. Начебто все. Все, все, до побачення. На все добре, до побачення.